Ура! Міністерство прем'єр! Так, ура!
А мамка де, на драбині?
Ні, на городі. Хе.
А ти бачила, як ти носила тільки що кабак? Не бачила мамку там?
Ні. Так.
Понятно. Та нехай, бо я ж ото відро виставила, ну, з гнилими кабаками.
Міністерство прем'єр. А навіщо воно вам? Там буде зараз і прем'єра Альониної нової пісні. Там є відеокліп Альони Маргалієвої, значить буде на Міністерство прем'єр.
Усім привіт! Настав час дивитися найкращі новинки від наших українських артистів.
Сьогодні у нас десь.
Привіт, привіт, друзі! Це Міністерство прем'єр. Так що просто зараз давайте вже відкладати всі свої справи подалі, вмощуватися зручненько, а взагалі краще звільнити простір навколо себе, тому що будуть такі моменти, коли точно захочеться підтанцьовувати.
Я скажу, бабушка ось.
А вже ж, Таня Лі.
Слухай, я думав, що твоя фраза про звільніть свій простір — це те, щоб я вийшов зі студії. Ні?
Ай, Денечко, я, звісно, про це подумала, і, звісно, ти мене завжди підбільшуєш трошечки, але Міністерство прем'єр без тебе проводити.
Та не кусок. Та дай Бог, щоб Альона Маргалієва на місяці прем'єр. Та вона не приїде. А буде таке саме, як і з піснею Боляче Альона Маргалієва, що вони
Боже, сьогодні просто надзвичайно добра Танечка Лі.
І
місто.
Вітаю тебе.
Денис Жупник, давайте починати.
Давайте починати.
Мені ось треба.
Дивись сьогодні прем'єр.
Ура! Час! Єй! Альона!
Маргалієва, коли тебе немає.
Ура! І Масабарських нова пісня!
Макс Барський, замало.
Перша пісня Альони Маргалієвої буде.
Діана Глостер, вітрила.
Ой!
Волошин, зусилля.
Я так рада! І я теж. Гросуломка! Ха-ха. Давай не будемо Гросу фанати. А?
Тетяна Кравченко, де ти?
Не кажи про. Ура! Зараз буде Альона Маргалієва. Я же казала, буде вона місяці привіт, а ви не вірили.
Традиції це така річ, яку точно ніколи не можна порушувати, тому ми традиційно починаємо Міністерство прем'єр з головних шоу-бізнесових новин тижня.
Нарешті. А то як у неї була тільки ще, і не було її на місяці прем'єр.
Ну а які можуть бути головні новини шоу-бізнесові, коли відбувається Євробачення, Танечка?
Кошмар.
Так.
Так, і вже завтра фінал, а наша Альона Альона і Джері Хейл беруть в ньому участь.
Добре.